І так, ми зараз дивимося, як Дімон дивиться, як я дивлюсь кліп Тесленка «Ображайся». Лего.
І го двоногі, з вами я, Зебра.
Да, Дімон написав, е, що вийшла хуйня, в принципі, ну, блядь, е, хто сумнівався. І Дімон написав, що звук буде хуйовий, я вже чую, що звук хуйовий. Но з нами Зебра, з нами не Дімон.
Дімон.
А, Зебра
Сьогодні ми будемо дивитись реакцію на Тесленко «Ображайся» від Максима Лук'яненко.
Блядь, руку хаваю свою, що це.
Ну що, погнали.
Та погнали, блядь, эхо ебане, конечно, да.
І так, е, доброго вечора всім. Доброї ночі не всім.
І го.
А,
А нахуя паузу через каждую секунду жать?
ви просили, ви е, благали.
Хто просив, де? Я в Африці живу, ніхто не просив.
Записати
Бля, в Африке ніхто не просив, блядь, ну я вообще-то не в Африке.
реакцію на кліп Тесленка «Ображайся». Пожалуйста, я человек добрый, я человек щедрый, мне не сложно. Я... Ви попросили, я е...
А ну давай, при фамилии хто просив, быстро. Що мовчиш, ну? Накрутка.
Записав.
Я ж не понял, що
Я ще не записав, я зараз її запишу, бо я ще не дивився даже.
Ну давай.
Ну, а,
Спасибо, что разрешил, блядь. Сука.
В Д Н Х узнаю.
Не знаю, на Мадагаскарі такої хуйні нема.
Так, а що тут Л Г Б Т делает? Ну хай делает, а що, ну, свободна страна.
На мене як хочеш, зневажай, ненавидь мене.
Ну, щас ладно, щас Що ти паузи жмеш?
Все одно я люблю твої очі.
Додік.
А нема такого, що це не він співає, ні?
От що що? А, це я, ладно. По факту нажав.
А нема такого, що це не ти розмовляєш, ні?
Бля, то я паузу жав, прикиньте.
Це ж якийсь дід співає.
По факту там були паузи.
Та ні.
О, кстати, Д Н Х.
І волосся твоє сумне.
Волосся сумне це як? Це коли у кобили хвост опущений.
Бля, він ще він це каже, ще не знає, що в кінці як цю же фразі шутку накину, що це як наче не мите.
О,
Хай досада чи гнів жевріє, хай до сліз я тебе ослю.
Ослю? Бля, він сказав до сліз я тебе ослю. Ослю це в смислі. Ну, я знаю. Бля. Ну там що-то було, типа, блядь, э, заканчиваешь на спину і типа їбашиш по спині, і вона така а-а! Як осел. Типа, може, оце він имеє в виду, типа, ослю.
Ти для мене не
Блін, ну вообще, ну йому на вид двадцять год, а на голос сорок шість, нет? Це що, це так, це як?
тільки мрія, я журбою тебе люблю.
Я живою, мертвою не любиш.
О, Дімон тоже, Дімон тоже дибався цю фразу.
А, чи я живою, він виє.
А, я живой.
Думать надо.
Це ж суржик. Ми ще не знаємо. На цьому моменті ми ще не знаємо, що він суржик использує.
Ну, ну, що?
Ти для мене не тільки мрія, я живою, я живою тебе люблю.
Я не буду нічого казати по поводу цієї фрази.
Як казав мій дід, його, сука.
Для кохання
Ще в переводі з зібрячого переводиться «Я твій дід».
Я живою тебе люблю.
часу
Ну що, не воїть він. Він воє і любить. Я живою, живою він.
Він воє, любе і воє про те, що він любе. Я живою тебе люблю!
І любить, ну заебись, що не так?
І любе вить.
Це, це у людей якась хуйня, блядь, от ну, Леша,
Любе вить, любе вить, а для друзей любе тить.
вообще. Вот такі пацани.
Бит появился, пожалуйста, песня развивается, молодцы. Для молчания на часу
Ладно, не буду про развитие. Песня развивается, ты не...
мало.
Не буду, но буду. Ну,
течію. Я люблю твої губи, брови і поставу, і вроду твою.
Губи, брови це через запяту или через <laughs> дефис? Потому що
Губи і брови це через низ. Понял? Губа, брова, блядь, це низ.
ти не волосаті губи, він такий, ну тебе чисто губи брови. Це не уси, вона така, ну, чисто губи брови мала.
Вам смешно, чем доебался, да, блядь. Ну, вроде хихикає, блядь.
Щоб ніколи сльоза на вії не світилась, мов роса. Хай
Що? Щоб ніколи сльоза на вії не світилась.
Щоб ніколи сльоза на вії не світилась, ти повія.
Щоб ніколи сльоза на вії не світилась на повії. У повії.
завжди ясні.
Він за права проституток. Щоб ніколи сльоза на вії не світилась у повії. Щоб всі по повії не плакали ніколи, щоб їх не били, получається, клієнти.
Не крикли, все віддав би, що жить осталось за гарячий.
Угу.
Все добре,
Я наконец-то суржик задетектив, прикиньте, только тут, а він з самого начала був.
що жить осталось. Огромний плюс за суржик.
Я люблю твої очі і волосся твоє сумне.
Сумне волосся, це яке, типа, не мите, нахуя, типа.
Оп.
Ну це добре пошуткував.
Спасибо.
Ну що, е, як
Ну що? Що, який вердикт мені Дімон дасть, интересно?
сказав мій дід, двадцятирічна зебра, е, люди довбойоби, блядь, живуть, сука, по вісімдесят років, пишуть якусь, блін, грустну хуйню, замість того, щоб по полянці бігать, травичку щипать і этих тёлок їбать.
Ніхо. Нихуя, блядь, глубоко.
Ось, песня не дуже зайшла, реакція гарна, гарна. Ось, ну що, ставте лайк, Дімон Зебра, е, ось, вам сердечко. До нових випусків.
Давай.